Привіт, друзі! З вами канал Автомес, і сьогодні ми зануримось у світ французького автопрому. Якщо ваш бюджет до семи тисяч доларів і ви не вірите в гаражні стереотипи, а знаєте трохи більше, ніж середньостатистичний автолюбитель, то це відео саме для вас. Ми підібрали для вас п'ять найкращих французьких авто, оцінюючи їх за чотирма ключовими критеріями: популярність в Україні, надійність автомобіля, витрата палива та комфорт в салоні. На п'ятому місці нашого топа не саме комфортний, але максимально надійний та практичний Renault Logan. Цей автомобіль здобув свою популярність завдяки простоті та прекрасній адаптації до наших українських доріг. Середня вартість. На українському вторичному ринку Renault Logan можна знайти в межах чотирьох-шести тисяч доларів, залежно від року випуску, пробігу та стану. Популярність в Україні. Renault Logan є одним з найпопулярніших автомобілів в Україні у своєму ціновому сегменті. Його цінують за невибагливість, міцну підвіску та просторий салон. В Україні зареєстровано сотні тисяч цих автомобілів. На платформах AutoRio та O L X зазвичай доступно від тисячі до двох тисяч оголошень про продаж Renault Logan, що свідчить про його надзвичайну поширеність та ліквідність. Надійність. Надійність Renault Logan завоювала йому репутацію невибагливого роботяги, особливо в умовах експлуатації на дорогах України. Автомобіль відрізнявся простою, але міцною конструкцією, що мінімізувало потенційну кількість відмов. По двигунам то найпопулярніші варіанти це один і чотири бензин, дуже простий і надійний двигун, який легко переносить встановлення Г Б О, один і п'ять D C I дизель К дев'ять К, один з наймасовіших і найнадійніших дизельних двигунів у своєму класі. Підвіска, хоч і жорсткувата, була спроєктована з запасом міцності і добре витримувала навантаження. Проте, як і будь-який автомобіль, Renault Logan мав свої слабкі місця. Серед типових проблем можна виділити схильність до іржі на колісних арках та порогах, особливо в ранніх випусках. В цілому, більшість несправностей були не критичними та легко усувалися за розумні гроші, що підтримувало низьку вартість володіння автомобілем. Витрата палива. один і чотири бензин близько семи-восьми літрів на сотню, один і шість близько семи з половиною дев'яти літрів на сотню, один і п'ять дизель близько чотирьох-шести літрів у змішаному циклі. Комфорт у салоні. Салон Renault Logan просто є, без понтів, чиста робоча лошадка. У комплектаціях часто зустрічаються кондиціонер, передні електросклопідйомники, гідропідсилювач керма, а в дорожчих версіях центральний замок та проста аудіосистема. Renault Logan – це економічний та невибагливий автомобіль для повсякденної їзди або роботи. Недарма цю машину видають як службову в багатьох організаціях. На четвертому місці яскравий представник французького стилю та комфорту Citroen C чотири. Цей автомобіль виділяється своїм дизайном та високим рівнем комфорту як для цього цінового діапазону. Середня вартість. На українському ринку Citroen C чотири цього покоління коштує в середньому чотири вісімсот – шість вісімсот тисяч доларів. Популярність в Україні.
Citroen C чотири також був досить популярним в Україні, особливо серед тих, хто цінував оригінальний дизайн та високий рівень оснащення за розумну ціну. За нашими даними, в Україні зареєстровано десятки тисяч цих авто. На вторичному ринку авторія O L X зазвичай представлено від чотирьохсот до вісімсот пропозицій Citroen C чотири першого покоління. Надійність. Надійність першого покоління Citroen C чотири була досить неоднозначною. Автомобіль пропонував цікавий дизайн та комфорт, але не завжди міг похвалитися бездоганною надійністю, особливо у порівнянні з конкурентами. Відносно надійними вважалися бензинові двигуни, особливо один і шість літрів. Цей двигун вважався одним із найнадійніших серед бензинових агрегатів Peugeot Citroën завдяки простій конструкції та перевіреній часом системі Г Р М. Дизельні агрегати один і шість та двохлітровий дизель також були непоганими, але вимагали якісного палива. Ходова частина, хоч і комфортна, часто була слабкою ланкою на українських дорогах. Для вирішення цих проблем рекомендувалася регулярна діагностика та використання якісних запчастин, а також своєчасне обслуговування. Витрата палива: один і шість бензин близько семи-дев'яти літрів на сотню, двохлітровий бензин близько десяти літрів на сотню, один і шість дизель близько п'яти-шести літрів на сотню, двохлітровий дизель сім літрів на сотню. Комфорт в салоні. Салон Citroen C чотири дуже комфортний. Сидіння м'які та зручні, а підвіска забезпечує плавну та тиху їзду, що є візитною карткою Citroen. Оригінальна панель приладів та фіксована маточина керма додають унікальності. У комплектаціях часто зустрічаються двозонний клімат-контроль, круїз-контроль з обмежувачем швидкості, повний електропакет, передні та задні парктроніки та мультифункціональне кермо. Citroen C чотири – це чудовий сімейний автомобіль, який, правду кажучи, не сильно адаптований до наших доріг, але має ну максимально жирні комплектації. Бронзу нашого рейтингу отримує елегантний Peugeot чотириста сім. Цей автомобіль доступний в кузовах купе, седан та універсал та пропонує високий рівень комфорту та приємну керованість, яка виділяє його серед конкурентів. Середня вартість. На українському вторичному ринку Peugeot чотириста сім можна знайти в ціновому діапазоні п'ять-сім тисяч доларів. Популярність в Україні. Peugeot чотириста сім був досить популярним в Україні серед тих, хто шукав представницький седан або місткий універсал за доступною ціною. Його елегантний дизайн та комфорт приваблювали покупців. На українському ринку вживаних авто зазвичай доступно від трьохсот до семисот оголошень про продаж Peugeot чотириста сім. Надійність кузова та двигуна. Надійність Peugeot чотириста сім часто викликала дискусії. Він приваблював дизайном та комфортом, але мав і певні болячки. Відносно надійним були бензинові двигуни, особливо двохлітрові, які при правильному догляді працювали без серйозних проблем і добре були адаптовані до Г Б О. Дизельні агрегати, хоч і економічні, але вимагали якісного палива. Серед дизельних двигунів двохлітровий H D I є одним з найнадійніших, відомий своєю довговічністю та невибагливостю до палива.
В розумних межах порівняно з менш об'ємними версіями. Проблеми Peugeot чотириста сім здебільшого стосувалися складної багатоважельної підвіски, яка доволі непогано переносила українські дороги, але ремонт ставав невелику копієчку. Також дизельні версії могли страждати від проблем з сажевим фільтром та системою Е Г Р. Витрата палива один і вісім бензин близько десяти літрів на сотню, двохлітровий бензин близько одинадцяти літрів на сотню, один і шість дизель п'ять і п'ять – сім літрів на сотню, двохлітровий дизель близько восьми літрів на сотню. Комфорт в салоні. Салон Peugeot чотириста сім дуже комфортний та якісний, з використанням приємних на дотик матеріалів. Сидіння зручні та мають розвинену бічну підтримку, а підвіска забезпечує відмінний баланс між комфортом та керованістю. У комплектації часто є двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, повний електропакет, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь, якісна аудіосистема джей бі ел, бортовий комп'ютер, датчики паркування та сенсорний екран мультимедіа. Peugeot чотириста сім – це вже маленький крок до бізнес-класу з усіма його плюсами, але майже без мінусів, які притаманні, до речі, німецькому преміуму. А якщо ви додивились до цього моменту і вам було цікаво та корисно, то прошу поставити лайк і підписатися на наш канал. А при бажанні ще можете написати коментар. Ну, наприклад, який наступний топ ви хотіли би побачити. Ми всі коментарі читаємо і на всі відповідаємо. Тому дякую за увагу, а ми переходимо до другого місця. Срібний призер нашого рейтингу – справжній король комфорту Citroen сі п'ять другого покоління. Цей автомобіль відомий своєю унікальною гідропневматичною підвіскою Hydra Active, яка забезпечує неймовірну плавність ходу та перетворює поїздку на політ над дорогою. Середня вартість. На українському ринку Citroen сі п'ять цього покоління можна знайти в діапазоні п'ять-сім з половиною тисяч доларів. Популярність в Україні. Citroen сі п'ять користується стабільною популярністю в Україні. Хоча він не такий масовий, як деякі інші моделі, його репутація як одного з найкомфортніших автомобілів у своєму класі приваблює багатьох. На сайтах оголошень можна знайти від двохсот п'ятдесяти пропозицій Citroen сі п'ять. Надійність кузова та двигуна. Надійність Citroen сі п'ять значною мірою залежала від його ключової особливості – гідропневматичної підвіски Hydra Active. Якщо вона була справною, автомобіль пропонував неперевершений комфорт. Бензинові двигуни, особливо двохлітрові та три літри ві шість, були досить надійними, тоді як дизельні агрегати, особливо двохлітровий ейч ді ай, вважалися довговічними тільки при якісному паливі. Витрата палива. один і вісім бензин – близько восьми-десяти літрів у змішаному циклі, двохлітровий бензин – десять-дванадцять літрів на сотню, двохлітровий дизель – шість-вісім літрів у змішаному циклі, два і два дизель – шість з половиною – вісім з половиною літрів на сто кілометрів. Комфорт в салоні. Салон Citroen сі п'ять – це його головна перевага. Він надзвичайно просторий. Гідропневматична підвіска забезпечує неперевершену плавність ходу, поглинаючи будь-які нерівності дороги. У комплектаціях часто зустрічаються двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, повний електропакет, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, датчики паркування, датчик дощу та світла, автоматичне складання дзеркал та електричне ручне гальмо. Citroen C п'ять – це справжній лайнер на дорозі, і не бійтесь дороговизни ремонту підвіски. Якщо цікаво, то можете прочитати про неї, вона не така страшна, як здається. А в цілому цей автомобіль подарує вам незабутнє враження від поїздки. А перед тим, як ми перейдемо до першого місця, хочу згадати ще декілька варіантів, які не війшли в наш топ, але теж варті вашої уваги. Renault Clio – компактний, економічний та маневрений автомобіль, ідеальний для міста, дуже популярний в Європі та має своїх прихильників в Україні. Зазвичай доступно понад п'ятсот тисяч оголошень, залежно від року випуску та стану, середня ціна може коливатися від двох до п'яти з половиною тисяч доларів. Peugeot двісті шість – ще один бестселер у компактному класі, який завоював серця багатьох своїм дизайном та динамікою. Середня ціна для цього компактного автомобіля зазвичай знаходиться в діапазоні від двох до шести тисяч доларів. Renault Scenic – компактний мінівен, ідеальний для сім'ї. Пропонує величезний простір, безліч трансформацій салону та високий рівень комфорту. Зазвичай доступно триста-сімсот оголошень. Цей мінівен, як правило, коштує дорожче за хетчбеки. Його середня ціна в Україні може бути в межах від трьох з половиною до семи тисяч доларів. Ну і перше місце в нашому топі забирає легендарний та практичний Renault Megane третього покоління. Середня вартість. На українському вторинному ринку Renault Megane цього покоління коштує в середньому п'ять-сім тисяч доларів. Популярність в Україні. Renault Megane – один з найпопулярніших автомобілів в Україні в своєму класі. Його можна зустріти у всіх кузовах – хетчбек, седан, універсал та навіть купе-кабріолет. За нашими даними, в Україні зареєстровано сотні тисяч цих автомобілів. Велика кількість проданих машин забезпечує легкий доступ до запчастин та сервісу. На платформах AutoRia та O L X зазвичай доступно від тисячі до двох тисяч оголошень про продаж Renault Megane. Надійність автомобіля. По надійності Megane не виникає багато питань. Найбільш надійними вважаються бензинові двигуни один і шість літра. Цей двигун є дуже поширеним завдяки простій конструкції та легкому обслуговуванню. Дизельні двигуни також були непоганими. один і п'ять D S I. Цей дизель є еталоном економічності та надійності при належному обслуговуванні. Він пройшов багато модифікацій і є одним з найкращих у своєму класі, але все ж таки дизелі вимагали якісного палива та уваги до турбіни. Витрата палива один і шість бензин близько семи-дев'яти літрів, двохлітровий бензин близько десяти літрів, один і п'ять D C I дизель близько п'яти-шести з половиною літрів на сотню, один і дев'ять дизель близько семи з половиною літрів на сто кілометрів. Комфорт у салоні. Салон Мегана дуже комфортний та ергономічний. Сидіння зручні, а підвіска просто легендарна. У комплектаціях часто є клімат-контроль, іноді двозонний, круїз-контроль з обмежувачем швидкості, система безключового доступу, запуск двигуна кнопкою, повний електропакет, підігрів сидінь, датчик дощу та світла, задні парктроніки, мультифункціональне кермо та бортовий комп'ютер. Renault Megane третього покоління – це ідеальний французький автомобіль для України до семи тисяч доларів. Він поєднує в собі феноменальну популярність, доступне обслуговування, відмінну економічність, особливо дизельні версії, та достатній комфорт для всієї родини. Просто бестселер. Отже, ми розглянули топ п'ять французьких автомобілів до семи тисяч доларів На мою думку, але якщо ви з нею не згодні, то запрошую в коментарі. Я не експерт, тому буду дуже вдячний за дільну інформацію. А з вами був, як завжди, канал Автомес. Чекаю вас на інших відосах. До скорої зустрічі!